Всім доброго дня. Сьогодні так відео почну. Бачите, з моїх квіточок, з моєї панорами, з балкона. І ось наш Везувій, вулкан. Сьогодні трохи його видно, хмаринки над ним. Ось такий велетень. Здоровенний він. Ми були на ньому зверху, але в мене не залишилося ніяких відео. Оце так. А ось це теж, бачите, вид з того ж балкона. Он там видно гори. Сьогодні в нас похолодало трохи і видно навіть сніг в горах, там далеко-далеко таке біліється. Туман трохи і сніг є. У нас то снігу не буває ніколи, тому що у нас тут пальми ростуть, он, <laughs> температура ніколи до нуля не доходить. А от там, в тих горах, деколи видніється сніг, то ми виходимо, для нас це як чудо <laughs> побачити сніг. Ну, можна поїхати в горах, у них тут є, там, де лижники катаються зимою, то є сніг. Але ми не дуже любимо їздити на лижах, кататися, бо я й не вмію. У мене чоловік теж не любить лижі, то ми не їздимо. Оце так, бачите, як такий ранок сьогодні. Трошки прохладніше, ніж був ті дні. Так, дівчата, ось знову я, знову відео. Хотіла вибачитися перед усіма. Я не назвала ні в одному відео своє ім'я. Мене звати Галина. І хочу дякувати всім, хто підписався, подякувати за гарні коменти, які пишете, і за погані теж пишіть. Я вже не буду нічого казати. Просто що на деякі коменти буду відповідати деколи, які мене більше вразили. Ну, відповім так, як я рахую за потрібне, що я вважаю на той комент. Так що буду відповідати у відео. І хотіла спитати вас, дівчата, чи такий вид відео знімати далі вам подобається, тому що в мене на каналі там внизу є ще інші види відео, які я знімала не балакаючи, не сидячи перед камерою, але вони не сильно заходили, то я вирішила так поміняти тепер і робити відео так, половину розказувати. Ну, буду і знімати деякі моменти, буду показувати, не без цього. Я не буду тільки сидіти і балакати, розказувати свої теревені. <laughs> Буду щось і знімати, і показувати і далі. Хоча в мене є багато відео, які я знімала і показувала і місто, і море, і де ми були там, як на роботу їздила, знімала потрошки.
Так що це я хотіла просто сказати такий маленький вступ. Зараз продовжимо ще про їхні вулкани, про температури, які тут в Італії на нашій території. Як я вже сказала, що нижче нуля не опускається, до нуля навіть не доходить, тому сніг бувало за ці всі роки, що я тут, він випадав, може, один раз, і то при плюсовій температурі він зразу розставав. То це всі виходили на двір, знімали на камери, на телефони, що це сніг іде. <laughs> У них тут чудо происходить, коли сніг іде. От. І про вулкани. Може, хто не знає, у нас тут така територія дуже сейсмічна, дуже багато їх тут тих вулканів, так що ми як <laughs> на пороховій бочці, не дай Бог, один день що-небудь, хоч хто-небудь проснеться, хоч один. Бо то у морі в них тут багато вулканів, і ось недавно було про Кампі Флегрей, це теж година від нас їзди, де я теж колись працювала, і він там просинався, просинався, те, що під водою теж самий небезпечний у світі. Вже там людей евакуювали з того містечка, бо дуже трясло, були землетруси, може місяць, навіть більше, без перериву. І їх почали евакуювати, тому що вже лава там піднімалася під самий верх, і боялися всі, що, не дай Бог, щось станеться. Так що трошечки <laughs> є таке побоювання. От, і взагалі у них земля така піщана, не така, як у нас в Україні чорнозем, а у них багато зсувів, багато всяких таких наводнень кругом. Кожний рік в Італії щось стається. І землетруси у них постійно трясе. То там, то там, то там, хоч маленькі землетруси, а як великий бабахне, вже 4-5 градусів, це вже в них катастрофа, все валиться. От, попередні роки було скільки раз, що скільки людей гинуло і все, що у них дуже сейсмічна зона. Так що трошки є побоювання, але ж поки живемо, живемо. Тут таке, а в нас війна, і кругом по світу робиться всяке, так що от такий буде розказик сьогодні. І, дівчата, пишіть мені, про що хочете узнати, і ще, може, які ще рецепти вам інтересні із італійської кухні я буду робити. Може, щось про макарони, може, і ще що-небудь, які вас інтересують питання. Я ще буду знімати про пенсії, про зарплати, мене питали там дівчата.
І от такий формат, чи знімати далі такий формат, чи щось друге. Ну, друге в мене вже було. Так що пишіть, дівчата. І зараз буде рецепт макарони з ракушками морськими маленькими. Не з мідіями, тому що мідії нам не подобаються з чоловіком, ті більші, а це малесенькими. Хто любить морські продукти, дивіться, може, захочете попробувати теж. Так що гарного вам дня і миру. І дивіться рецепт, підписуйтесь. Я вам дуже вдячна, що ви дуже мені допомогли. Пішов вверх канал. Я не думала навіть, що так буде. Вернулась на канал. <laughs> Думаю, попробую. Але ж пішло. Так що дуже вдячна всім. Будемо далі продовжувати. Будуть якісь, може, сюрпризи, потім побачимо. Далі дивіться, пишіть коменти, і буде все добре. Так що всім добра. Так, дівчатка мої, сьогодні буде рецепт з морепродуктами знову. Ось такі, бачите, купили ракушки. Люпіни в них тут називаються. В Неаполі. І буде рецепт. Ось такі малі. Мені не подобаються великі ті коци. Не знаю, як вони, мідії. Не подобаються. А це у нас буде з спагеттами. Бачите, яка красота. Свіженькі. Дівчата, сьогодні готуємо морепродукти знову. Сьогодні неділя. Ось так наливаємо олійку, чесничок. Так, це блюдо можна готувати і без помідорок, а можна і з помідорами, кому як подобається. Ось так порізати на мілкі кусочки. І нехай чуть-чуть прожариться. От ми їх воду відсідили, тепер ще промиваємо їх хорошо від піску. Поки жариться, там чеснок піджарюється з помідорами. Гарно їх промити треба. Ось бачите, так, чуть-чуть піджарюється, потім туди їх кинемо. Поки тут жариться, чеснок піджарюється, і поки ми робимо ці ракушки, ставимо воду на макарони і все разом треба, щоб воно все гаряче потім було. Коли це вже готове, потім макарони вкидаємо. Ось такі ми будемо, не спагетті, а такі приплюснуті нам подобаються більше, бачите? Можна і з спагеттями робити. Ми будемо з такими робити.
От так, коли вже притушилось трошечки помідорки і це, кидаємо туди ракушки. Accendi però. То tutti, ah. Так, накриваємо і чекаємо, поки воно буде відкриватися. Вони мають всі повідкриватися.
Si deve aprire.
Якщо не відкривається, значить, вони не хороші. Будемо чекати. Бачите, як вони повідкривались. Мають бути відкриті отакі. Ну що, значить, вони вже готові до вживання. Оце мають бути такі. І так, в кінці, дівчата, є ще петрушки. Коли вже виключили, вже воно готово, додаємо петрушки. Щоб вона не має варитися, петрушка має бути свіжа така. Ням-ням. І добре воно. Смакота. Бачите, майже готова вже паста, макарони. 10 минут вони, 9-10 минут вони готовляться. Так, воду ми вбираємо. Зараз все туди закидаємо. Так, у них оці ракушки коштують 6 євро за кілограм. Ми взяли там, може, на 4 євро. Ну, на двох людей це навіть забагато. Бачите, так перемішуємо. Зараз тарілку. Макарони хороші, качественні. Євро 20 зараз, євро 50. Це Дівелла у нас марка. То євро 20 кілограм. Ну, 200 грам макаронів на двох, як завжди, важать. Ось таке виходить блюдо. Ось так ми насипаємо в тарілку. Бачите, така ложка, типа, крючком. Це в мене чоловік, спеціаліст.
От ті ракушки, що внизу, там, бачите, і суго є, типа юшка. Теж потім ми поливаємо зверху. Ось так уже що лишається. І тою юшкою теж. Ракушки не солимо, тому що вони вже самі по собі солені. У воду, коли вариться макарон, тоді додаємо трошки солі. Хто не хоче, може і не додати. Ось така у нас тарілочка соковита. Бачите, вони їх разом з цими. Хто не хоче, може виковиряти їх, але то довго і нудно. Ось так, ми ставимо ще одну тарілку на стіл, щоб викидати оці ракушки. І її просто висмоктуєте, їсте макарони і висмоктуєте ракушку. Бачите, мій чоловік уже почав відкидати. Ось так. Ось так. Ось так.